Просімо Духа Святого, щоб Він допоміг нам зглибити сьогодні цю таємницю, безмежну таємницю тіла і крові Христа, який дає самого себе. Це безмежна таємниця, її неможливо осягнути, але ми можемо зростати в розумінні цієї тайни. Спробуйте згадати, коли ви були першопричасниками. Правда, у нас в Римо-католицькій церкві першопричасником стають дітки в віці вісім-дев'ять років. А ну, дітки, хто тут є присутні, підніміть руки, хто в цьому році прийняв перше причастя. От наші тут дітки прийняли перше причастя. Ось, а підніміть руки батьки цих дітей. Так, ви їх, по ідеї, разом зі священниками, сестрами готували до цього першого причастя. Спробуйте згадати особисто кожний, коли у вас було перше причастя. Скільки вам було років? Наприклад, мені було дев'ятнадцять років, це був тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Навіть пам'ятаю, який день. Це було двадцятого серпня, тому що я вже був дорослий. Спробуйте порахувати, скільки років тому у вас було перше причастя. Спробуйте порахувати. Можливо, хтось дорослих людей, які переживають навернення, може хтось в дорослому віці, так, я теж в дорослому віці прийшов до першого причастя. Я можу порахувати дев'яносто третій, тобто це було тридцять два роки тому. Давайте ми з вами ще зробимо такий, щоб ми пізнали один одного. В кого було перше причастя більше, ніж десять років тому? А то всіх було більше, ніж десять. Е, давайте так, інакше. В кого було десять років? Тобто плюс-мінус не більше, ніж десять. О, давайте так. В кого було не більше, ніж десять років тому перше причастя? Молодь наша. В кого було не більше, ніж двадцять років? Тобто між двадцять і один, підніміть руки. Щось воно не йде. В кого було між тридцять? Між двадцять і тридцять. О, між двадцять і тридцять. А в кого було між тридцять і сорок? А в кого було між сорок і п'ятдесят? А в кого було між п'ятдесят і шістдесят?
Є такі, а в кого було між шістдесят і сімдесят? Тоже є такі. І, можливо, є такі, хто між сімдесят і вісімдесят. Пітер бачить, той спить, йому вже скільки? дев'яносто чотири, так що, а йому вже дев'яносто п'ять. Напевно, у нього було перше причастя. Так що. І тепер спробуйте згадати, можливо, скільки раз, кожну неділю чи щоденно, як ваш стосунок до цього розвивався з Ісусом. Бо для нас, римокатоликів, причастя – це стосунок з Ісусом. Це стосунок з Ісусом. Можемо сказати, що так, як ми устосунковуємося до причастя, ми так вибудовуємо наш стосунок з Ісусом. Дивіться, у нас є такі випадки, я розмовляю з катехитами, коли батьки приводять своїх дітей до священника і говорять: приготуйте наших дітей до першого причастя. І потім мені говорять священники, сестри, що діти готуються до першого причастя і після першого причастя зникають. Запитуюся, чому зникають діти після першого причастя? Бо батьки готують дітей на подію. На подію. Знаю навіть країну, де є свято першого причастя у дітей без першого причастя. Ви можете запитатися, як це так? Ну так. Чи є в нас свято Хрістмас, Різдво без Ісуса Христа? Є. Є, люди святкують двадцять четвертого, двадцять п'ятого, але там Ісуса немає. Може, подарунки якісь там є, але чим далі, то Christmas, Merry Christmas бажають, правда? А ми ж святкуємо народження Ісуса Христа, а там самого Ісуса Христа немає. От так само буває, що діточок батьки готують до першого причастя. Я тоді говорю священникам і сестрам, то як ви можете батьків, можна так сказати, пропустити, взяти на себе відповідальність готування дітей до першого причастя, а самі батьки не ходять до причастя? Ну бо чого дитина йде потім після першого причастя? По якій причині? Не тому, бо вона не приходить, а тому, що батьки розуміють, що є такий вік, коли потрібно дитину приготувати до першого причастя, бо колись її приготували до першого причастя, а потім людина десь відійшла від свого стосунку, бо це була лише якась традиція, якась подія.
І розуміє, що прийшов той вік, коли дитині потрібно приготуватися до першого причастя. А для чого? Ну, бо так має бути. А де тут Ісус? Де стосунок до Господа? Як ти можеш готувати свою дитину до першого причастя, до прийняття тіла і крові Христа, який з любові віддав себе до нас, якщо ти не приймаєш Ісуса? Що відбулося в твоєму житті в цих стосунках? Дитину мають готувати до першого причастя батьки, а сестри і священники мають допомагати вам. Тому що вашим щоденним життям, щонедільним життям, причастям, сповіддю ви показуєте дитині, що є цінно. Дитина, по ідеї, вісім-дев'ятирічна, ще не дуже розуміє це. Вона це приймає тоді, коли ви цим живете, батьки, дідусі, хресні батьки. Тому, властиво, друзі, мене похрестили, і до дев'ятнадцяти років ми святкували моїх дев'ятнадцять років. У нас були пасхальні свята, Нюсико Зайчик приносив всяку всячину, була Пасха, Пасху святили, був Ізушко, колядували, подарки були. Але той, кого ми святкували, між нами його не було. Чому? Бо батьки робили традиційні християнські дії, але я не бачив, щоб вони йшли щонеділі до, до храму, щоб тато, мама сповідалися, щоб вони причащалися. Я цього не бачив. А чого я не бачив? Хоча вони потім, коли я їх випитував, тато, мамо, а що сталося? Каже, так, ми були у першого причастя, ми були миропомазані, а потім щось не так пішло. І коли я вже в дев'ятнадцять років мав таку, ну, величезну кризу, я прочитав книжечку про Ісуса, і я такий задався запитанням, а хто ж це Ісус? Хто ж цей, цей Ісус? Я хочу його пізнати. Прийшов у храм, почав спілкуватися зі священником, і той священник мене приготував до першого причастя. Ми кілька місяців з ним спілкувалися, і дев'ятнадцятого вечором після останньої розмови він мені говорить, завтра Петін, Пітер до сповіді, і там у тій сповідниці я посповідався.
двадцятого серпня моє перше причастя було, було тут пару жінок і один чоловік, раннє богослужіння, день простий. І я дуже прагнув зустрітися, прийняти його, тому що ми носимо в собі прагнення в своєму серці близьких стосунків з Ісусом, бо причаститися – це стати частиною з Богом, це з'єднатися з тим, який любить мене, який є джерелом життя. Ось що таке причастя. Це не традиція, не ритуал, не магія. Часами хтось підходить до цього магічно, каже, дев'ять раз треба зробити то і то, і тільки так, і в тій церкві, і в того священника, або підеш в дев'ять різних церкв, причастишся, і тоді щось у тебе станеться. Ну це не про це йдеться у причасті. Це тоді магія. Або буває навіть так, що людина не розуміє. Недавно розповідав, у мене теж були такі випадки. Ось, слава Богу, що в нас храм відкритий, люди приходять. Я колись служив в Петербурзі, там взагалі люди з вулиці з Невського заходили. І ми дуже уважно дивилися, чи людина розуміє, що відбувається. Часто оголошували, ви пам'ятаєте, на пасхальних святах ми оголошуємо, коли приходять родичі, знайомі, друзі, що до причастя може приступити лише та людина, яка посповідалася. Тобто людина, яка розуміє, що вона приймає до свого серця самого Господа, і лише чистим серцем можна прийняти. Але ви розумієте, ми це не оголошуємо, тому що зазвичай ми вже розуміємо, що ті, хто приходять, це є ви, які тут виховалися і розумієте, що відбувається. Але не завжди. Бувають випадки, що людина йде, там щось роздають, підходить, нам здається, що ця людина розуміє, що відбувається. І бувають випадки, що тіло Христа, що людина робить, поцілювала, розвернулася і пішла. Ну це ще кращий випадок, якщо поцілювала, розвернулася і пішла. А я мав такий випадок, що людина взяла і поклала в сумочку. Ну, бо в храмі там, наприклад, декотрому просвори роздають. Це хлібчик, який послухав святу месу у православних, просворка, її після літургії людям дають, і вони потім несуть це додому. До причастя не пішли, але хлібчик додому несуть. Чому це відбувається? Тому що немає розуміння. Немає розуміння. Тому я задав вам запитання, чи ви розумієте цю тайну, що відбувається? Тати, мами, чоловік, жінка, ви, які приходите сюди регулярно, ви розумієте цю глибочинну тайну, що Господь дав себе через Ісуса, що так нас полюбив, що це не лише хлібчик.
Він виглядить хлібчиком, але цей хлібчик є правдою, яка покаже, який в тебе стосунок до Ісуса. Якщо для тебе це лише вафелька, так як один раз мені хтось сказав, хто причащався регулярно, каже, я вафельку прийняв. І це чоловік, який регулярно щонеділі причащався. Кажу, дорогенький, то тіло, то тіло Христа. Так, воно має вид хліба, виглядить як вафелька, але то тіло і кров Ісуса Христа. Я вже з вами про це говорив, що це щось дуже інтимного. Чому Ісус на останній вечері дає себе лише учням при закритих дверях? Він їх три роки готував до того, щоби дати їм причастя. Три роки. На причасті, коли Ісус дав своє тіло і кров, були лише дванадцять учнів і найближчі. І то серед них був зрадник Юда, який мав свої плани на Ісуса. Тому дуже важливо нам усвідомлювати, усвідомлювати це свято сьогоднішнє, ця урочистість тіла і крові Христа, вона дає нам змогу усвідомити. Це величезна тайна, що Бог, джерело життя, так любить нас, що, створивши цей світ, потім в Ісусі втілюється, мало того, залишається якимось таємним видом в тілі і крові Христа. Бог Творець, який приймає тіло в Ісусі Христі, залишається між нами в тайні тіла і крові своєї. Винос мозгів, сорі, за, за цей театр. Ну це виносить мозок, як це можливо? І коли ми зглиблюємо цю таємницю, вона має нас вести до трепету, до того, щоб ми підходили до цієї тайни зі страхом, з прагненням і страхом. Страх Божий. Тому ми йдемо до сповіді, тому потрібно йти до сповіді, коли там є якийсь гріх, бо я хочу приступити до того дару воз'єднання з Богом через Його тіло і кров, але я відчуваю, що щось я не так зробив за останній час, тому йду до сповіді.
Брати і сестри, для когось це може бути іспит сумління. Якщо ви приходите сюди і ви не йдете до сповіді, але ви причащаєтеся, це неправильно. Особливо, якщо ви довгий час не були в сповіді. Є закон Божий, що коли ти зробив якийсь гріх, який треба розуміти, що є гріх, а що не є гріх, потрібно покаятися, посповідатися. Це закон. Тому що так само, як між людиною і людиною, якщо ти когось скривдив, не йди обніматися, цілюватися, як між чоловіком і жінкою, якщо ти не перепросив. Потрібно перепросити. Це так само не можна стати причасником, частиною, якщо ти нарушив якийсь закон Божий. Бо ти тоді лицемір. І це причастя буде тобі не на благо. З другої сторони, якщо ти приходиш регулярно і в тебе є якесь обтяження, і ти не йдеш до сповіді, то це теж обезцінення. Ти обезцінюєш цей величезний дар. Чого? Скоріше за все, ти не усвідомлюєш це. Але тому я сьогодні знову хочу вам це представити, цю велику тайну, щоб ви зробили знову і знову крок до усвідомлення, чим є ця велика тайна. Тому що якщо ми приходимо сюди і ми висиджуємо, просимо Бога, щоб щось нам зробив, або приходимо, бо боїмося, що щось нам таке не зробив, то ми дуже-дуже не розуміємо, що тут відбувається. Дуже-дуже не розуміємо. Господь терпеливий, Він нас постійно вчить, притягує, хоче, щоб ми зрозуміли, наповнити нас собою. Він, він буде це робити і робить прекрасно це з його сторони. Водночас сьогодні є той момент, коли ти можеш переосмислити свій стосунок з Ісусом у святому причасті. Переосмислити. Кому потрібно переосмислити, а хто оцінює, цінує і знає, що це для нього життя, то сьогодні є той день, коли ми дякуємо і прославляємо Господа. Тому ми підемо в процесії, тому буде відбуватися це, що ми вийдемо з Ісусом один раз в році, ми тут урочисто йдемо, щоб подякувати Йому за ті великі блага, які Він, податель життя, через цю тайну вкладає в наше життя. Бо ми не є джерелом любові, ми не є джерелом добра, ми не є джерелом миру, Він є джерелом добра, любові і миру.
І тому потребуємо цей хліб життя. Якщо хочеш зростати в любові, в доброті, це можливо, властиво, дякуючи причастю, дякуючи цій дорозі, що ти приходиш до Ісуса, слухаєш Його, вчишся від Нього, робиш так, як Він вчить, і потім стаєш частиною з Ним, приймаєш Його тіло і кров. Тому причаститися може людина та, яка стала учнем Ісуса і живе так, як живе Ісус. Покаявся, покаялась в своїх гріхах, бо світло Ісуса просвітило, що це, що ти робиш, це недобре. Недобре ненавидіти, недобре брехати, недобре зраджувати, недобре, недобре, це вбиває, це руйнує. Розумію, Господи, допоможи мені, я тобі допоможу. Покайся в своїх гріхах, а далі я тобі дам світло і силу, щоби ти не жив новим життям, щоби ти жив моїм життям. Тому що причастя веде нас до того, щоби ми так з'єдналися з Ісусом, щоби вже жив не я, а Він в мені, а я в ньому, щоби жили ми. Стаємо ми. Ісус нас веде до тієї єдності, в якій Він знаходиться з Отцем.